Темрява у квартирах, темрява на вулицях. Якщо погодинна відсутність світла у будинках завдає громадянам тимчасових незручностей у звиклому комфорті, то вимкнення вуличного освітлення наражає на небезпеку усіх, хто опинився у темний період доби на вулиці. Дощ, туман, а згодом ще й ожеледиця, які є традиційними для осінньо-зимового періоду, теж не на користь пішоходів і водіїв автотранспортних засобів. Упродовж останніх двох тижнів в Україні і на Полтавщині, зокрема, зафіксовано зростання кількості дорожньо-транспортних пригод.
Одна із причин дорожньо-транспортних пригод ми маємо за останні три доби факт, коли в туманний ранок водії, рухаючись автошляхами Полтавщини, також забувають про швидкісний режим і в разі раптової або ж зустрічної, або раптового маневру виїжджають за межі проїжджої частини. Врахуйте, будь ласка, швидкісний режим і враховуйте погодні умови. Під час саме ранкового руху в тумані пам'ятайте про не тільки ходові вогні, а й про ближнє світло фар, а також в обов'язковому порядку дотримуйтесь правил швидкісного режиму.
Попіклуватися про безпечне пересування містом у вечірній час має подбати кожен, хто планує там опинитися. Найелементарніший і водночас найефективніший захист – світлоповертальні елементи на одязі та ввімкнені ліхтарики. Ці засоби убезпечення мають стати постійними супутниками пішоходів, велосипедистів і тих громадян, хто пересувається на самокатах. Вас має бачити людина, яка йде поруч або назустріч, а головне – водій, який керує автівкою. Якщо ви помітні, значить живі, наголошують поліціянти.
Пішоходи, які потрапляють саме в дорожньо-транспортну пригоду, перебувають на дорозі в темному одязі. Безпосередньо водій транспортного засобу не бачить пішохода. Помітьте себе на дорозі в нічний час, і якщо дощ, пішоходів майже не видно. Яскравий одяг, флікери, ліхтарик в руках. Якщо ви стаєте на проїжджу частину, обов'язково покажіть водієві. Краще переждіть, щоб транспортний засіб проїхав, і потім почніть рух.
На вулицях Горішніх Плавнів добряче стемніло. Вирушаємо у люди, щоб спитатися, чи звикли вони до темряви і чи завдає вона незручностей.
Вуличне освітлення, ну я гадаю, що до комендантської години воно повинно бути, тому що діти ходять на тренування, на секції, також ми з роботи повертаємось, то дуже темно. То я гадаю, що до комендантської години світло повинно бути.
Наверное, есть места, в которых важно хотя бы детский майданчик, потому что дети, им дома сейчас сидеть, допустим, у нас света нет до шести часов. Ребенок гуляет. Через полчаса тут будет темно. Я думаю, что хотя бы надо выделить как-то какие места, где можно включать свет. Потому что тут тем более лед-лампы, они много не берут.
Обязательно надо, хоча б через один фонарик, це моє мнение. Темнота, ну це вообще, ну це так, уже на той світ лягли там і закидали нас. Ну зачем? Зачем темнота? Кому вона нужна? Я не розумію цього. А оце зараз ось діти ось ще, ще ж гуляють. І виглянеш, уже темінь.
А діти кричать. Я щось живу, балкон у мене. Діти ще кричать, пищать, а сві- освітлення вже немає. Освітлення должно бути, должно, хоча б через один фонарь.
Ліхтарики носимо точно, а это, ну, привикаємо, ну, що робити.
Неудобства создает определенные, но давайте смотреть реалии. Если так в стране такая беда, значит, надо как-то с этим мириться. Хотя, конечно, немножко неудобно, я сам автомобилист. Э, вот такие вот сумерки, людей не видно. То есть желательно, конечно, как-то, чтобы те же пешеходы, ну, мы в том числе, как-то себя э, означали, чтобы видно было, что это переходит человек. Ну и как пешеход, как водитель, э, более внимательно относиться и быть взаимовежливыми, понимать, что кто за рулем машины едет быстро, не сразу и видно. Пешеход тоже должен понимать, что машина сразу не останавливается. Так что я считаю, что, ну, надо как-то смириться и перетерпеть.
Потрібно з цим змирити, зараз війна.
Цей чоловік щойно припаркував автівку. Питаємо, чи є проблеми із пересуванням за кермом у вечірній час.
Погано видно на пішохідних перес- переходах, особливо, ну, таке время, то погано видно.
Когось темрява бентежить, хтось категорично з нею не погоджується, а дехто встиг призвичаїтися і готовий потерпіти задля суспільного блага. Спілкування з містянами продовжуємо. Цікавимось, яких заходів вони вжили, щоб на темних вулицях не наражати себе на небезпеку.
Ну, у нас на колясці є на колесах такі відбиваючі лінії. Бачите, вона коли їде, вона відбиває. І на одежі є в нас на обуві ось такі, якщо ходимо пішки. Ну, це тільки в дитини, у нас немає. Сподіваємось, що все буде гарно, <laughs> що не потрапимо ні в яку біду. Ну, і сподіваємося, що скоро все наладиться, що зможуть це все вирішити питання і не треба буде думати над цим, що вдягнути. <laughs> Ми взагалі не гуляємо в темну пору. Це так, що сьогодні вийшло. Ну, стараємось не виходити в таку темну пору, тому й немає. Чомусь не задавалися цим питанням.
Я по, по ночі отак, ну, дуже темно не хожу. А так все воно блестяще. Це блестяще. <laughs> Якби.
Ну, з собою не носите нічого.
Ну, телефон в руці. Якщо дуже темно, то я щось, звісно, включу, тому що темно. А на, на велосипеді, як я їжджу, то в мене є. І ззаді, спереді, і в мене горить електричне, то, то видно.
Телефон. Ліхтарик в телефоні.
Немає. Не используємо.
А чому?
Нема такої можливості.
Прежде всего детям вот такие от светоотражающие, <laughs> вот у нас, допустим, вот на этом самом светоотражающий э, треугольничек, и так и на кофте тоже вот эти штучки, они светоотражающие детям. А так мы фонарик с собой носим, так что если темно, освещаем себе дорогу.
Взагалі важливо, щоб було світло на вулицях. Ну, я розумію, що зараз таке время, то да, якщо будуть якісь світоотражаючі е, полоси, наклейки, то буде, звісно, краще водієві.
Якщо водієві, то і пішоходу теж.
Ті, хто ще не подбав про власну безпеку чи безпеку своїх рідних, міська адміністрація і правоохоронці рекомендують якнайшвидше це зробити. Вимкнення вуличного освітлення – це вимушені кроки. Режим економії діятиме і надалі. Людям слід це зрозуміти і обов'язково убезпечити себе. Збережіть своє здоров'я і життя заради майбутньої перемоги. Українська держава і нація мають жити.